Всім привіт! Я Максим Макарчук. Вітаю вас на каналі Шаховий Код. Сьогодні я розпочинаю новий розділ своїх відео «Шахові задачі та етюди». Сьогодні я покажу вам улюблену задачу мого дитинства. Вона колись на мене справила дуже велике враження. Я як взнав розв'язок цієї задачі, то одразу показав цю задачу всім своїм друзям, звичайно тим, хто вмів грати в шахи. Це дуже відома задача Ріхарда Реті, аналіз опублікований в тисяча дев'ятсот двадцять першому році, і ті, хто не новачок у шахах, звичайно, знають про цю задачу. Можливо, для тих, хто от не знає, то ось подумайте, як це розв'язати. Хід білих, і білі мають зробити нічию. Тобто позиція правильно розставлена, і от білий пішак йде вверх, чорний пішак йде вниз. Отже, подумайте, як її розв'язати. Показую розв'язок. Тобто діє правило квадрата. Ось чорний пішак, йому чотири ходи до ферзя, тобто ми беремо сторону квадрата п'ять на п'ять. І щоб білий король зупинив цього пішака, він має на своєму ході потрапити в квадрат, от намальований. Ну, а білий король сильно відстає, от скільки йому ходів потрібно, щоб в квадрат потрапити? Аж три. Білих є прохідний пішак теж. Але чорний король вже в квадраті до цього пішака. Здавалося, позиція безнадійна, як білі можуть тут досягнути нічиєї. Ну, ось, наприклад, король де доганяти пішака. Це от показую зовсім для початківців. І король, звичайно, не встиг, він не був в квадраті. Правильний хід король же сім. Король от наближається до квадрата одного. Чорні грають аш чотири, щоб от король не дістав пішака. Що робити далі білим? Король еф шість. Якщо чорні грають пішаком вперед, то білий король потрапить в квадрат до свого пішака і зможе його провести. Наприклад, король е сім чи е шість, це зараз без різниці. аш два це сім. Ну, якщо король бе сім, тоді король де сім чи де вісім, і білі поставлять ферзя з шахом. Якщо чорні ставлять ферзя, білі ставлять ферзя з шахом. Ну і ферзь проти ферзя нічия.
Тому на хід король еф шість чорні зіграли король бе шість. І чорні вже загрожують побити пішака, а білий король, ну от поки в цей квадрат, вже він став чотири на чотири, не може потрапити на своєму ході. Хід білих, знову ви можете поставити відео на паузу і подумати, як отут виграти. Ой, точно не виграти. Білі роблять нічию. Хід білих, який от робить нічию, це король е п'ять. Білі зараз загрожують потрапити в квадрат на своєму ході. Король еф чотири, король е чотири. І білі загрожують захистити свого пішака, загрожують чорним це зробити. То якщо чорні грають аш три, захистили пішака. аш два це сім, аш один ферзь це вісім ферзь. Знову ферзь проти ферзя, при нормальній грі буде нічия. Якщо ж чорні побили пішака на це шість, тоді білий король потрапляє в квадрат. То ось, дуже близько він вже до пішака. аш три король же три, аш два король аш два. Лишились одні королі і нічия. То от якщо от повернутися на початок, білі роблять нічию. От діє от шахова геометрія. То коли король, от він йде по діагоналі, і він от потрапляв в два квадрати. Кому сподобався цей етюд, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Вас очікує ще дуже багато етюдів. Саме основне, підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.